Ну що, ми тоді продовжуємо, Павло, десять питань полетіли коротко. Чи є в Україні політики з гарною репутацією?
Є.
Донбасу потрібна автономія?
Ні.
Свобода слова переоцінена?
Це безцінний дар. Ціни немає.
Субсі... Субсидія – це принизливо чи ні?
Абсолютно принизливо.
Чи, ва- чи варто заборонити все російське в Україні?
Ні.
Корупція – головна проблема України.
Так.
Чи можна довіряти українському телебаченню? <laughs> Так, йдемо далі.
Дайте відповідь, будь ласка.
Це вже відповідь.
Е, знаєте, коли як дипломати, коли, коли, якщо дипломат каже ні, то який же він дипломат? Так.
Добре.
А, М В Ф Україні друг?
Ну, стратегічний партнер, так би сказала.
Добре. Жінкам у журналістиці українській платять менше, ніж чоловікам?
Зрештою, як і ви сьогодні побачили ставлення до жінки тут в студії, як і в будь-якій сфері.
Ну і останнє запитання. Чи знаєте ви, кому належать слова «Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні»?
Е, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть ці думи сумні.
Молодець.
Пане Балашов, хто автор?
<laughs> Так, стоп.
<laughs>
<laughs> Зараз час. Пані Юлія, ваш.
Ну, у вас є, поки я буду виступати, дві хвилини, щоб загуглити принаймні.